На тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції росіяни замінували перший та другий атомні енергоблоки. Про це заявив екс-очільник Держінспекції ядерного регулювання Григорій Плачков. За його словами, наразі лінії електропостачання на ЗАЕС відремонтовані. Водночас усі атомні блоки перебувають у стані холодної зупинки. Плачков наголосив, що передбачити дії окупантів важко, адже вони навіть допустили підрив мін на території станції.
Він буде намагатися розширити місію з двох своїх представників до трьох або більше. Він намагається зробити навколо Запорізької атомної електростанції демілітаризовану зону. І, на мій погляд, це єдина можливість забезпечити світ від запроектної або катастрофи на Запорізької атомної електростанції. Це єдиний вихід. Цю станцію треба деокупувати і демілітаризувати.